Мене звати Юрій, я родом з Івано-Франківщини. І мої батьки подарували мені чудові речі – це рівні зуби, гарний зір і хронічний трудоголізм. Вони мене з дитинства вчили, щоб я гарно працював, щоб я точно, абсолютно точно ніколи не працював фізично. В той момент, коли всі мої однолітки грали в футбол, гуляли, насолоджувались дитинством, я обробляв бруківку, встановлював розсаду, доглядав за кролями. Бувало й таке, що я доглядав за розсадою, встановлював кролей, обробляв бруківку. Бувало й таке, що я дивився за бруківкою, встановлював кролей і обробляв розсаду. Ну, як ви поняли, я впахував. Мої батьки вирішили з дитинства, щоб я багато працював. І я вирішив, що я ніколи не буду працювати більше руками, мені потрібно вчитись. Тому я приходив до них і казав, я йду вчитись. Ішов в свою кімнату і працював руками. Я грав у змійку. Це не то, що ви подумали, грав герої треті на комп'ютері, понятно? Я гарно вчився, але не дуже гарно працював і писав. Тому я вирішив нічого не міняти і пішов далі на лікаря. Знаєте, я ненавидів літо, оскільки це той період, коли я абсолютно легально і можу дуже багато працювати, і мої батьки можуть використовувати мій дитячий труд. Я, як справжній майбутній лікар, зранку працюю на городі, ввечері заливаю фундамент, готуюсь до медичного. Знаєте, і якось в один момент підходять мої батьки і кажуть, у нас є для тебе подарунок. Це путівка в літній табір. Я такий був задоволений, що навіть бруківку з рук випустив. І вони кажуть мені, Юра, це путівка для тебе і твого друга Васі. Ви їдете в санаторій. В Ворохту. Для дітей з обмеженнями.
Як ви знаєте, у мого друга немає обмежень. І в мене вроді також. Мабуть, вони щось не договорюють. От, значить, приїжджаємо ми в цей всім відомий Лас-Вегас аналізів, капельниць, Ворохту. Приїжджаємо і ми дивимося, що там справді діти з обмеженнями. Ну, не так, щоб там у них рук чи ніг не було, але, щоб ви розуміли, ми були найбільш прямоходячі. І щоб відчути мене королем, прийшлось потрапити в середовище з дітьми, де я ходив найбільш рівніше. І знаєте, колись в дитинстві, для того, щоб сподобатись дівчатам, мені приходилось вміти танцювати брейкданс або тектонік. А тут, коли ми приходили на дискотеку, всі дівчата такі дивляться на нас і такі: ти дивись, які рівні. Як дві паралельні прямі. Знаєте, і зараз я вирішив, що потрібно нормально заробляти, щоб вже я міг обирати той санаторій, куди я зможу потрапити, щоб там точно були всі рівні. Зараз я працюю кардіохірургом. Можете плескати. І я працюю багато головою, але в основному руками. І от ще з дитинства мій батько, він має СТО, він вчив мене працювати з двигунами. Зараз я також працюю з двигунами, але це двигуни людей. І одна особливість про те, що вони в основному заведені. І знаєте, відмінність, коли тут щось стукає у двигуні, то це добре. І в мене був один випадок, коли я зібрався з силами і вирішив своїм кумом запланувати найбільший, найкращий відпочинок у моєму житті. Це були неперевершені 4 дні. Но вже на другому дні я, як ви знаєте, трудоголік, я вже не втримався і вирішую так, треба щось робити. Але, як вам відомо, кардіохірург – це не те, що можна щось зробити на аутсорсі, десь там прооперувати когось на галявині, в Ворохті. І вирішую, що ж я можу зробити. Дзвоню своїм пацієнтам, кажу: доброго дня, ви спите?
Жартую, жартую, не казав я такого. Казав, ви будете на госпіталізацію, чи все планово? А вони кажуть, так, звичайно, ми будемо. І ставлю трубку, і бачу за годину дзвінок. Дзвонять пацієнти і кажуть, нас не буде. Я їм питаю, чому? Вони кажуть, дід помер. Поважна причина. Я кажу, у нас в медицині нема тіла, нема діла. Тут я розумію, треба брати все в свої руки. Дзвоню я сам всім іншим. Дзвоню, і що ви розуміли, відповідь одна. Нас не буде. Дід помер. Ну, не так, щоб один дід помер для всіх, але всі інші були померли. І тут мій друг на третій людині каже: Юра, став телефон на землю, підкинь його ногою до мене і відійди. Сідаю на диван, чекаю, терплю. Смерті мають закінчитись. Нікому не дзвоню. І розумієте, бачу дзвінок. Це мої пацієнти. Піднімаю. Кажуть, вибачте, нас в середу не буде. Я їм кажу, я не хочу знати чому. Вони кажуть, дід помер. Я кажу, я так і знав. А вони кажуть, що кажете? А я їм кажу, нічого, нічого. І в той момент вони кажуть, ви тільки не розстроїтесь, все нормально, ми в середу будемо. Ми привеземо дядю. І я в цей момент, я вам дякую. Але вони мені кажуть, лікарю, лікарю, ми вас дуже просимо, тільки ви йому не дзвоніть. Я вам всім дуже дякую. Хто не плескає, я вам наберу. <laughs>
Привіт, дякую, що дивишся це відео. Сподіваюсь, ти вже поставив лайк, підписався на наш канал і залишив комент. Це дуже допоможе нам розвиватись. А також можеш подивитись інші відоси, вони дуже смішні.